Так, сьогодні ми проводимо е, позачергову сесію, п'ятдесяту позачергову сесію. Е, так як я казав, на сесію запрошувалися депутати, керівники всіх наших установ. І я об'являю сесію відкритою. Присідайте. Так, шановні депутати, для належної роботи нашої сесії нам потрібно вибрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції?
Верба Валентина Олександрівна.
Верба Валентина Олександрівна, Касянчук Володимир Віктор Вікторович.
Я.
Ну що, Іщук Олександр Анатолійович.
Давай.
Хто за таку лічильну комісію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Прошу лічильну комісію зайняти своє робоче місце. Так, шановні депутати, у нас сьогодні виноситься на розгляд всього-навсього одне єдине питання. Проект рішення вам розданий. Прошу його розглянути, взяти його за, за основу і проголосувати. Ставлю тоді питання на голосування за те, щоб ми взяли проект рішення за основу і по ньому працювали. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? дванадцять за, рішення прийнято. Так, значить, тоді переходимо до питання першого. Питання на, верніше, не до питання першого, а до одного єдиного питання, яке ми сьогодні розглядаємо. Питання такого характеру про звернення депутатів Вчорайшенської сільської ради до Президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, е, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Звернення зачитувати, але вас коротенько представлю.
Та воно ознайомлення звернення було.
Так. Виноситься таке питання на розгляд. Нам це питання рекомендують підтримати, ну і за нього проголосувати, для того, щоб, ну, як то ми йшли в ногу із політикою держави і, ну, в принципі, у нас не було е, розногласій в цьому плані. По цьому питанню, ну, які будуть запитання, можливо, слід зачитати саме, саме звернення.
Не треба.
Ми його читаємо.
Так, то що тоді ставимо на голосування?
Да.
От. Тоді прошу комісію провести поіменне голосування.
Да?
Гурко Світлана Вікторівна.
Питання
Іщук Олександр Анатолійович.
За.
Калінчук Юрій Георгійович.
За.
Копилянська Наталія Олександрівна.
За.
Білокриницька Ірина. Верба Валентина за. Ар'єв Микола Олексійович.
За.
Моргун Тетяна Анатоліївна. Караченцева Любов Володимирівна. Е, Плахотнюк Сергій Васильович.
За.
Касянчук Володимир Вікторович.
За.
І Черешнюк Олександр Миколайович.
За.
дванадцять за.
Колеги, дванадцять за, рішення прийнято. Фактично всі ті питання, які нам сьогодні були запропоновані винести на сесію, ми розглянули. Швидко сесія пройшла. Дякую, що приїхали. Ну, я об'являю сесію закритою.
Перевірили.
Все, дякуємо всім. Просимо, щоб розписався кожен з депутатів.